Усіх вітаю! На цю панаму я замовив ось такий велкро. Велкро-панель, яку можливо приєднати та розмістити сюди патчі. Ось за ці стропи ми з'єднуємо цю панель, і вона не з'єднується. Ось така гарна ідея, але невдале виконання. Ну, ось так воно виглядає. Ну, тримається. Якось тримається. Але моля стропи мають бути більшими. Ось так от вони замаленькі. Так. Та приєднуємо. Ось так от. І тактичній панамі вже є ось особливий патч. Але ось тут воно вже не тримається. Мабуть, ця панама не підійде під цю велкро-панель. Якщо у вас є якийсь... О! А сюди ми можемо ось так от, ось так пробуємо сюди приєднати. Так. Ось тут тримається добре. На стандартний молю стропи воно тримається добре. А на панамі вони якісь замаленькі. Тому девайс Підходить. Але на Панамі я вже його носити не буду. Якщо комусь таке потрібне, то замовляйте. Але враховуйте, що молі мають бути стандартного великого розміру. Ось так.